На твою думку, що таке гідність?
Ну, на мою думку, гідність — це моральне ставлення до самого себе і вміння відстояти себе.
Що таке свобода?
Е, Свобода — це коли ти можеш вибирати і вільно висловлювати свої думки.
Дякую.
Як тебе звати?
Привіт, мене звати Іра.
Ти знаєш, що двадцять першого листопада е, День свободи і гідності. Що, на твою думку, свобода?
Свобода – це коли людина висловлює свою думку.
Дякую.
Для мене свобода — це е, можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, е, жити в вільній незалежній країні.
Що для вас означає свобода?
Ну, значення слова свобода для мене насамперед це ніхто ніяк не може обмежувати мої рухи, я можу робити все, що захочу, ну, в плані <laughs> законному. Ніхто не може мені забороняти висловлювати свою думку будь-де.
Що таке для вас свобода і що для вас гідність?
Свобода та гідність – це нерозлучні поняття. Кожна людина може і має бути гідною. Для мене гідність – це бути справжнім громадянином нашої держави. Свобода – це, це можливість реалізувати свої думки.
Добрий день, як вас звати?
Мене звати Марк.
Добре, ми, у нас проходить соціальне опитування. Ми хочемо запитати, що для вас означає гідність.
Гідність для мене це, тобто, відстоювати свою точку зору та бути гідною людиною. Тобто, я це розумію як йти до кінця та не передавати свої
Ага, дякую.
Свобода – це вміння вільно виражати свої думки, ідеї, почуття та втілювати їх у життя.
Ну, на мою думку, свобода – це в першу чергу е, право вибору. Вибору кожного, ким ми хочемо бути, ким ми маємо право бути. Це наше рішення, наші думки, наш вибір. Для мене свобода – це вибір.
Свобода – це мати вільно висловлювати свою думку.
Думку, гідність – це вміння відстоювати свій погляд та принципи.